Д Т П за участі дитини сталося сьогодні на житломасиві Інгулецького комбінату. Під колеса автівки потрапив маленький хлопчик.
двадцятого вересня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Шевроле» допустив наїзд на дитину. Останнього з отриманими травмами доставили до лікарні.
Сьогодні о п'ятнадцятій п'ятдесят один е, надійшов виклик з приводу наїзду автомобіля на дитину по адресі вулиця Каткова, тридцять один. Е, швидка прибула через три хвилини. Е, хлопчик чотири роки, був потім шпиталізований, е, в шістнадцяту лікарню зі сполученою травмою. Стан дитини середнього ступеню важкості на момент госпіталізації. Далі сподіваємося, що дитина буде поправлятися.